Спеції роблять більше, ніж просто надають смаку нашим стравам. Вони можуть відіграти ключову роль у поліпшенні здоров'я, також допомагають зниженню ваги. Пропонуємо розглянути різні спеції, які багаті на антиоксиданти і мають властивість поліпшення метаболізму. Каєнський перець містить капсаїцин. Він прискорює обмін речовин і збільшує кількість тепла, яке виробляється організмом, що призводить до спалювання необхідних калорій на день. Їм можна посипати м'ясо, додавати до супів або використовувати в маринадах. Куркума містить куркумін. Він, як вважають, має протизапальні властивості і може впливати на жирові відкладення. Його можна додавати в страви з рису та супи. Кориця універсальна. Її можна додавати у вівсянку, каву та випічку. Вона допомагає регулювати рівень цукру в крові, а це, у свою чергу, може зменшити потяг до їжі. Імбир відомий своєю здатністю покращувати здоров'я травної системи. Він має термогенні властивості, які можуть стимулювати обмін речовин. Дослідження показали, що піперин у чорному перці може запобігти утворенню нових жирових клітин шляхом впливу на гени та білки, що беруть участь у цьому процесі. Це може допомогти запобігти накопиченню жиру в організмі, що полегшить втрату зайвих кілограмів. Як і каїнський перець, насіння гірчиці може вплинути на швидкість метаболізму. Насіння можна використовувати для маринадів або приготування домашньої гірчиці. Кардамон – це ароматна спеція, відома своєю здатністю прискорювати обмін речовин та покращувати стан тіла. Його можна додавати в каву, випічку та навіть м'ясні страви. Кажуть, що кмин значно зменшує жирові відкладення при регулярному додаванні до раціону. Він чудовий у стравах Близького Сходу, Індії та Мексики. Коріандр допомагає травленню та прискорює обмін речовин. Його можна використовувати в супах, салатах або як приправу для приготування білків. Мускатний горіх не тільки зігріває, але також допомагає травленню та злегка пригнічує апетит. Він чудовий у десертах, смузі та овочевих стравах. Ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, які спеції вам подобаються найбільше.